Всім привіт! Я Ксенія, історикиня моди. Взагалі, мій головний майданчик комунікацій – це Інстаграм. Там я веду свій блог, там я знімаю такі коротенькі відосики Reels на різні теми з історії моди, розбираю якісь колекції, розповідаю про дизайнерів, про епохи. Але час від часу мені в коментарях пишуть, типу, Ксюшо, хочемо довший відос, де ти зможеш зануритися у якісь деталі, наприклад, от Fashion Week, не тільки таке коротеньке фанове мемне відео зняти, а дійсно розповісти, про що були колекції, і не тільки жартувати про Fashion Week, а розповісти якісь справді цікаві і глибокі деталі. Знаєте, оце кліше, <laughs> коли кажуть, у мене часто питають. Ну, у мене, якби я не знаю, чи можна це визначити як часто, але час від часу у мене питають, з чого починати вивчати історію моди, і періодично я ще отримую запит на огляд моєї полиці з книжками про історію моди і пов'язаними з цим темами. І саме з такого відео я вирішила зайти на YouTube. У мене вже тут були шорти, у мене тут був давнішній огляд чоловічого тижня моди, але через те, що це довго займатися Ютубом, ну, коротше, я не могла присвячувати цьому стільки часу, скільки хочеться, але все одно хотілося зайти на YouTube, тому що він дозволяє розповідати більше, заглиблюватися у деталі і не бути обмеженою цим сценарієм на одну сторінку iPad, яка дорівнює приблизно хвилині моєї розмови. Сьогодні буде перша і, я сподіваюся, не остання, якщо зайде, то буду продовжувати знімати щось таке, частина огляду на книжки, які є на моїй полиці. Деякі я читала, деякі я читала не один раз, деякі я ще не читала, мені подарували, і вони ще стоять, чекають на свій час. Не будемо більше відкладати, бо, знаєте, зі схрещеними ногами довго сидіти не можна, тому переходимо до книжки, я її отак турботливо поклала біля себе. Ця книжка називається Fashion Designers A to Z. Написана вона Valerie Steele, ми ще поговоримо, хто це така. І вона містить колекцію речей з музею при Fashion Institute of Technology. Це книжка, яку мені зазвичай дарують книжки. <laughs> Я дуже рідко сама купую, бо мені, в принципі, достатньо того, що дарують. Ця книжка потрапила до мене доволі пізно. Я вже мала певну колекцію і вже починала читати з інших книжок, і вважаю, що вона потрапила до мене трошки запізно, тому що коли є добірка якихось епох або, як тут, добірка дизайнерів, зазвичай це не дозволяє сильно глибоко зануритися у якусь певну тему, і це такий загальний огляд, з якого якраз класно починати.
І саме через це я обрала цю книжку першою на огляд, тому що з неї, я вважаю, буде непогано почати. Книжка дуже красива, вона така важка. Я коли переїжджала до Києва, моя колекція книжок переїжджала разом зі мною, і це відчувалося. <laughs> Зазвичай книжки про моду, вони такі і є, вони з мелованого паперу, вони красиві, з красивим друком і коштують вони відповідно. Тому історія моди – це не дешеве захоплення. Також попереджаю, що вам дуже буде потрібне знання англійської мови. Абсолютна більшість книжок, які будуть у мене на огляді, вони будуть саме англійською. Я розумію, що ви хочете вже зазирнути всередину, подивитися, що там. Про наповнення ми теж поговоримо, але хочу почати з обкладинки і прокоментувати тут декілька поінтів. По-перше, пам'ятаєте, я вам вже казала, що авторка цієї книжки – це Велері Стіл. Велері Стіл – це історикиня моди, і вона також директорка цього музею при FIT. Велері мене, можна сказати, переслідує. Я її часто бачу або в якихось статтях, або так книжки, вона або пише, або коментує. І ще часто вона з'являється у різних випусках подкастів. Велері Стіл. Ох, отакий перелік, якби серйозний. Я якось не звертала на це уваги, але вона доктор, завжди тут прописується, що вона доктор. Це якби дуже класно, що ти можеш послухати від супердосвідченого професіонала щось або від неї щось прочитати. Далі ще хотіла з обкладинки вам показати, що це видавництво Taschen. Це, здається, німецьке видавництво, і воно дуже багато випускає різних якісних і дороговартісних книжок. <laughs> І часто серед них зустрічаються книжки про мистецтво і про моду. У мене взагалі в колекції 3 книжки видавництва Taschen. І зараз ми їх всіх притащимо. <laughs> Ось такі ще дві красуньки у мене є. Це 100 сучасних фешн-дизайнерів і історія моди, Fashion History з колекцією Кіотського інституту костюму. Але це ми забігаємо наперед, тому нехай вони тут для краси полежать, а ми повернемося до головної книжки цього випуску. Нарешті ми можемо відкрити і подивитися, що там всередині. Тут йде ось така штучка. Мені, якщо чесно, воно не дуже зручно, воно красиво робить, що оцей зріз сторінок, він прикривається, тут ще така прикольна цитата, все таке. Але, ну, воно потім бовтається, отак реально нікуди його не дінеш. І мені, ну, незручно. Я боюся, що я щось порву, що я щось зіпсую. Починається книжка з кількох таких клоузапів, суконь або жакетів. Я не знаю, тут через те, що це Знімки зблизька, дуже складно сказати, що це таке. І далі ми можемо почитати передмову. Її написала Сьюзі Менкес, це теж дуже відома фешн-критикиня. Вона супер цікаво виглядає, і її, я знаю, що часто трошки бояться, бо вона така, вона каже те, що думає, і їй все одно, <laughs> в принципі, на будь-яку іншу думку. Далі йде такий блок про те, як взагалі формувався музей при FIT. Це доволі цікаво, щоб зрозуміти взагалі колекцію чого ми побачимо, як вона сформувалася, скласти такий певний бекграунд про самий музей. Ну і, власне, основна частинка, ось таким вона відкривається розворотом. Тут буде розповідь про 83 дизайнери, і мені подобається, що вони якби не фокусуються виключно там на Європі і виключно на більш такій суперсучасній моді. Тут є і про 20-ті, і про 30-ті, і про 80-ті, і прям доволі сучасні дизайнери, і також різні стилі від авангарду до чогось більш сексуального, не тільки європейська мода, звісно, там є і Франція, і Італія, але також є, наприклад, Японія. І це цікаво, що видно якби різні підходи, і ти можеш порівняти, як візуально в різних там країнах, в різні епохи виглядала мода. Про кожного дизайнера розповідається у такому профайлику. Спочатку нас зустрічає клоузап, така картинка якоїсь сукні, якогось ансамблю, а далі йде міні-профайл цього дизайнера, про якого буде йти мова. І бачите, тут обсяг зовсім маленький, тобто ви не дізнаєтеся багато про цього дизайнера чи дизайнерку. Вам треба гуглити додатково або мати додаткові книжки, які фокусуються більш детально на цій самій темі. А тут буде тільки такий поверхневий огляд, щоб ви просто, ну, якусь загальну уяву мали, що це за людина, якщо ви ніколи її не зустрічали. Оце от якраз я казала, що книжка мені прийшла доволі пізно, я вже мала цю інформацію, вона мені вже не була цікава, але для початку якраз саме воно. Чи можу я сказати, що книжка мені зовсім не корисна? Ні. Тому що далі ми гортаємо на наступну сторінку і бачимо тут цитату, ми бачимо якусь про цього дизайнера або цього дизайнера. Далі йдуть якісь вироби, кілька сторінок різного масштабу, тобто можна подивитися і на деталі, і на повні луки. Зазначається З якої колекції і де саме виготовлено, що це таке, з яких матеріалів. Тобто от такий стандартний опис, який ми бачимо зазвичай в музеях, коли ми туди прям приходимо фізично, ці таблички бачимо, де оце все якраз описано. Тут головне для мене, що можна роздивитися у гарній якості всі сукні, всі деталі, іноді тобі спеціально звертають увагу на якесь оздоблення, якось тут. Тут показують і загальні ось такі луки, а іноді звертають увагу на певні деталі. І ще мені подобаються тут такі малесенькі абзацики тексту, які надають контексту саме цим виробам, які показуються тут. Так роблять часто у книжках-каталогах, типу ось такого. В принципі, це ну, не зовсім каталог виставки, але каталогоподібне <laughs> видання, тому що теж містить оці предмети з колекції музею, і тому коментуються отак по-музейному. Мені подобаються ці міні-абзацики тим, що тут можна знайти якусь інформацію, яку ти взагалі ніде не зустрічав, або вони тобі прям підсовують під твою морду якийсь факт про епоху, про дизайнера, і ти такий: о, прикольно, воно якби більше занурює в те, що тут показується. Тут є і відомі дизайнери типу Тьєррі Мюглера, і більш такі забуті трошки, хоча вони в певний період були впливовими, типу ось Чарльза Джеймса з неймовірними вечірніми сукнями. І їм приділяється однакова увага, що тим, що тим. І таким чином ти можеш трошки розширити цей діапазон дизайнерів, цей діапазон стилів, які ти знав, і не фокусуватися тільки на оцих найбільш відомих, типу Шанель там і Діор. Мені, в принципі, подобаються книжки, які основуються на колекціях музею. Тобі прям прописують все, не треба нічого шукати. Яка колекція, які матеріали, іноді навалюють трошки більше контексту. І все, за тебе зробили research. Гортати ось це дуже приємно, бо ти якби трошечки, потрошечки торкаєшся всієї історії моди, і ти знайомишся з дизайнерами. Це цікаво дивитися на ці різні підходи, на різні прийоми, бачити ДНК бренду, або як воно зароджувалося, або як воно розвивалося, бачити візуальний стиль кожного дизайнера, порівнювати в рамках епохи, або слідкувати за оцим таймлайном. Ще один плюсик цієї книжки у тому, що на обкладинку, яку ми вже сьогодні з вами просто обсмоктали, <laughs> реально, вони поставили сукню Олександра Маквіна, мого улюбленого дизайнера, і це його остання колекція при житті, яку він встиг завершити. Це колекція Spring Summer 2010 року Plato's Atlantis. І бачите, тут супер цікавий принт на основі якихось змій, метеликів, чогось такого, і також ще шкір риб.
Тому що ця колекція була присвячена начебто Атлантиді, типу життю, як би воно виглядало, як би люди виглядали, якщо б планету поглинула вода і люди перетворилися на таких напівамфібій. Дуже класна колекція, це такий фінал його життя. Я дуже щаслива, <laughs> що вони розмістили цю сукню на обкладинці. На цьому будемо завершити. Я вже все зазначила, що хотіла сказати. Чи рекомендую я цю книжку? Однозначно рекомендую, особливо, якщо ви тільки починаєте, гарно розумієтеся на англійській, і вам треба такий overview кожного дизайнера, щоб просто зрозуміти якусь базу, з якої можна починати гуглити. Типу, знаєте, як вам ця книжка створює платформу, ви на неї стаєте, і вам трошки краще видно, що там в гуглі відбувається. Без подальшого ресерчу ви далеко не підете, і треба цікавитися глибше, ніж вам дають у готовому вигляді, типу у книжці. У мене в цілому такий підхід, я звідки беру ідеї для нових відео, я щось читаю, бачу якусь цікаву або незнайому фразу, або якусь паралель, про яку я раніше не думала. І я просто скриню, обводжу і потім собі в ідеї закидую. Тобто я роблю трошки більше, я роблю крок вперед від того, що мені дали з готового. І таким чином ідеї у мене не закінчуються, так само, як не закінчується зацікавленість модою, тому що навіть якщо ти вже 105-ту книжку прочитав, все одно знаходяться ті, які тобі взривають мозок. Ти такого взагалі ніколи не чув. І є у мене така книжка, яка просто знесла мені <laughs> мозок. Я читала її як художню літературу, я не могла відірватися. Мені, на жаль, довелося зробити перерву у читанні, тому що у мене зовсім не було на неї часу, і я читала аж з перервою у рік, тому що я була у відпустці, почала її читати, і потім цілий рік чекала на іншу відпустку, і я закінчила дуже швидко читати цю книжку, тому що вона мене так вразила, що це зовсім інший світ, і я спойлерну трошки, що це про Японію, і там згадується денім, але про це пізніше. Далі нас чекають ще кілька каталогів, я просто дивлюся, там у мене паличка, дивлюся, нас чекають кілька каталогів, трошки бекстейджу дуже відомого дизайнера. Зовсім негарні книжки теж будуть, щоб ви знали, що не брати і не купувати. Будуть книжки про мистецтво, суміжні якісь теми. І будуть ось ці книжки, які я трошки вже вам проспойлерила, але розповім трошки більше про їхнє наповнення, бо обидві з них це теж гарна база для такого старту в історію моди. На цьому ми з вами прощаємося до наступного випуску. Сподіваюся, вам сподобалося. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати, поділитися з якимись друзями, які теж в темі моди або хочуть її почати вивчати. Пишіть, які книжки ви б хотіли побачити. Надсилайте мені книжки, якщо ви хочете, щоб я їх прочитала чи порадила. Я завжди радію, мені от одну книжку так підписниця подарувала, і це от якраз одна з моїх улюблених книжок. Я вам бажаю цікавитися історією моди, читати книжки, підписуватися на мій інстаграм, інакше цей потяг історії моди нікуди не поїде. І не забувати, що життя, воно супер цікаве, і не треба обмежуватися чимось одним, типу книжок. Розвивайте надивленість в різних сферах, де б ви не працювали, навіть якщо ваша професія напряму не пов'язана ані з історією моди, ані з модою в цілому, все одно так чи інакше це вас розвиватиме, це буде робити ваш внутрішній світ глибше, ви будете ставати цікавішою людиною для інших, ви зможете обмінюватися інформацією і, в принципі, життя стає краще, коли ви чимось цікавитеся. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!